23 березня 23 року в Бахмуті у першій годині дня до них прилетіла 120-та міна. Двоє його побратимів загинуло. Один був 300-й легкий, а мій чоловік отримав тяжку травму, шийну травму, мінно-вибухову. Там перелом потилиці був, плюс осколки везде позалітали в лопатки, в спині, в хребет, і його паралізувало.
Михайло, я військовослужбовець 93-ї бригади.
Все, це хрест. Нам отакий, знаєте, хрест ставлять, і все, і кажуть, що навіть руки не будуть працювати. І я в такому шоці, я встала і я просто плакала, бо я не знала, ну що далі воно буде. ЗАГС Дніпра нас не хотів розписувати, бо Михайло не міг поставити ні підписа, нічого взагалі. Ну, яке весілля може бути в реанімації? Все, Міша спочатку злякався, він лежав з такими глазами в реанімації і не розумів, що відбувається, яка свадьба прямо в реанімації, та Даша, ти що?
На даний момент в мене набагато сильніше укріпились руки, я там можу щось, якісь фізичні вправи, там гантелі. Укріпилися м'язи спини, набагато сильніша стала спина. Я можу вже нагинатися до підлоги, там теж брати якісь предмети.
Прошу фонд «Відновлення добробуту» та всіх небайдужих підтримати та долучитися до збору на реабілітацію мого чоловіка Михайла.
Дякую всім за підтримку.